Запиши десятковим дробом. Наприклад, дріб сім десятих. Запиши десятковим дробом. Трішки підготуємося. Ось двадцять вісім десятих, звичайний дріб, неправильний дріб, чисельник більше, ніж знаменник. І якщо ми двадцять вісім поділимо на десять, то буде більше, ніж один. Трішки ще разочок підготуємося. От якщо у нас є число вісім, а ми кожну із восьми цілих поділимо на десять частин, то вже буде вісімдесят десятих. А якщо оці вісімдесят, що десяті, кожна частинка – це одна десята. Поділимо ще на десять, то вже буде вісімсот сотих. вісім – це вісімсот сотих. А тепер, якщо ці вісімсот, кожна з яких сота частина, та поділимо ще на десять кожну частину, то вже буде вісім тисяч тисячних. Це нам зараз знадобиться. От двадцять вісім ми хочемо ділити на десять. вісім отут покладемо, двадцять поділити на десять – два. Дві цілих. Оце кома – це цілих. Тепер вісім поділимо на десять. Не ділиться, то вісім ми поділимо кожну одиничку на десять частин, і вже буде вісімдесят десятих. вісімдесят десятих поділити на десять буде вісім десятих. То десяті пишуться отут, одразу після коми. Оце вісім десятих, кожна з яких одна десята. двісті вісім хочемо поділити на сто. Отут вісім покладемо, двісті поділити на сто, дві цілих, оце кома цілих. Тепер так само вісім цілих запишемо як вісімдесят десятих. Тоді вісімдесят десятих поділимо на сто, нема діла, не ділиться, нуль. Тоді поступово, поступово, вже вісімдесят десятих ми написали, тепер ми напишемо вісімсот, але вони вже будуть соті. вісімсот сотих поділити на сто – вісім. дві цілих вісім сотих. Тепер давайте поділимо отак у лінію. двадцять вісім поділити на десять, число стане в десять разів менше, було двадцять вісім, отут двадцять вісім цілих, а стане дві цілих вісім десятих. Зрозуміли. Ми ж все це поділили, дві цілих вісім десятих. А якщо двісті вісім цілих, отак кома і нуль, хоч ми не пишемо, але воно там є, двісті вісім цілих поділити на сто, один, два, два нулі. І ми оцю кому отак ліворуч, ось сюди передвинемо, і буде дві цілих вісім сотих. А якщо ми двісті вісім хочемо поділити на тисячу, двісті вісім цілих поділити на тисячу, один, два, три нулі, один, два, три, кома стане отут, але перед нею ще треба ж нуль поставити цілих, нуль цілих двісті вісім тисячних. Ось тут так і написано двісті вісім тисячних, нуль цілих двісті вісім тисячних. Або б ділили так само, як перед цим. А двісті вісім десятитисячних нуль цілих двісті вісім десятитисячних. Отут чотири нулі, отак би ми зробили. один, два, три, чотири. Отут би ще б нуль, а перед цим б вже кома стояла б, а тоді б ще нуль цілих. Знаменник може бути не тільки десять. Знаменник може бути будь-який, але сьогодні два та п'ять давайте зробимо. сім поділимо на два не ділиться, шість поділимо на два, три цілих. Тепер одиничку запишемо як десять десятих. Десятих не пишемо, але розуміємо. десять десятих поділити на два, п'ять десятих. три цілих п'ять десятих або три з половиною. дванадцять поділити на п'ять. Отут два покладемо, десять поділити на п'ять, два, дві цілих. Тоді вже допишемо перший поступово. Не одразу всі пишемо, скільки нам хочеться. Поступово один нуль. Це двадцять десятих. двадцять десятих поділити на п'ять буде чотири десятих. А тепер швиденько, сім десятих. нуль цілих сім десятих. На першому місці після коми десяті. дев'ятнадцять сотих. нуль цілих дев'ятнадцять сотих. Отут два знаки після коми. Оце одна десята, а дев'ять сотих. А всього дев'ятнадцять сотих. нуль цілих дев'ятнадцять тисячних. Отут ми, якщо допишемо нуль, це буде правильно, і буде нуль цілих сто дев'яносто тисячних. А у нас отут зараз треба зробити дев'ятнадцять тисячних. нуль цілих сто дев'яносто тисячних – це те саме, що нуль цілих дев'ятнадцять сотих. А оце нуль цілих дев'ятнадцять тисячних. дві цілих п'ять десятих тут легко, вісім цілих одна десята, тридцять сім сотих, нуль цілих тридцять сім сотих, п'ятсот сорок одна тисячна, три нулі, отут кома стоїть, а тут нуль після коми. Три нулі, один, два, три, нуль цілих п'ятсот сорок одна тисячна, дві цілих три тисячних, дві цілих нуль десятих, нуль сотих, три тисячних, шістдесят сім цілих дев'ять сотих, не дев'яносто сотих, а дев'ять сотих, Пропустила, ні. сорок одна ціла тринадцять тисячних, сорок одна ціла тринадцять тисячних. Не сотих, а тисячних. дев'ятсот дванадцять цілих триста сімдесят одна тисячна, одна ціла три тисячних. Було цікаво. Далі буде.